Друзі, "День" завжди був відомий своїм сміливим експериментаторством. Достатньо подивитися на наше дерево проєктів. В той час, коли наші медіа тільки говорили про конвергентні можливості, ми не тільки говорили, ми це сміливо практикували. Але на цьому, звісно, нові можливості не завершуються. Кожного разу треба дивитися, як перепакувати свій розкішний контент в нові, зручні для глядача форми. Навіть якщо спочатку це виглядає трошечки, можливо, кострубато, як на моєму YouTube-каналі, але з часом це буде набагато краще. А ось і цього тижня відбулась, мені здається, дуже знакова подія. Власне, прем'єра для книги, яка готується. Розповідаю вам сьогодні велику, нову для мене приємну і для вас теж, я думаю, інформацію про те, що готується нова книга. Ця книга готується не тільки в папері, а я назвала це книга в форматі 3D. 3D, тому що книга «Неочевидне» або «Думки щасливого Сізіфа» вийде звичайним чином і буде, я думаю, цікава тим, хто стежить за газетою, за тим, що я робила і писала, і говорила ці роки. І так само може бути цікава тим, хто сприймає інформацію не лише через текст, але й через аудіо. І ось завдяки Українському радіо і моїй прекрасній подрузі Галині Бабій, яка своїм голосом розкішним озвучила тексти, які будуть першим розділом книги, більше глядачів зможе, читачів зможе долучитися до цього способу подавання інформації, який стає все більш актуальним, тому що дуже багато людей в дорозі, вдома, в різних інших справах можуть слухати це айфон, телефон, як завгодно. В будь-якому разі, мені здається, що це цікаво ще й тому, що це субота, це 23 година з перервою на новини, а потім ще трохи. Власне, це всі тексти, які були мною приготовлені до наших книг. Передмови, починаючи з 2002 року. Уявіть собі.
але й післямови, які були написані вже через 20 років після існування книги «Україна інкогніта». І тут був, звісно, певний елемент ризику. Я собі, коли це планувала, думала, як це буде сприйматися. Люди подумають, що це за консерви ви нам пропонуєте. Але потім, коли я сама це послухала з хвилюванням, я відчула з одного боку з приємністю, а з іншого боку з гіркотою, що все це звучить надзвичайно свіже. І, знаєте, колись мені наша прекрасна подруга, газетна шанувальниця Ірина Мацепура подарувала футболку. Є такий напис у мене, такий, ну, такий, можна сказати, не без зайвої скромності, футболка ця така говірка. І вона каже: «А я ж вам казала». Ось можна було б записувати багато програм, саме знаходячись в цій спецформі. Але ж тут не про пишання тим своїми передбачливістю чи якимись прогнозами. Щодо прогнозів, я інколи кажу, що ті, що зараз для людей, які потрібно зробити прогноз, а мені потрібно згадати. Тому що багато речей, які були сказані в тих передмовах книжкових, вони писалися з надією на те, що буде підхоплено іншими медіами чи державною машиною, можливо. І це стане корисним для масового перенавчання, для масового виробництва. Бо ми під час жорсткої, жорстокої війни тепер розуміємо, як важливо було пройти цю роботу внутрішньоукраїнської інтеграції, об'єднати всі землі України смислами, які давала українська ідентичність, українська культура і українська історія. Українська історія, як ви знаєте, моя давня тема, вона для нас центральний нерв, центральної нервової системи всього організму. І коли в Росії намагалися рейдерськи захопити нашу історію, ми намагалися її не тільки відстояти, але й по-новому активно використовувати, бо забирають тільки те, чим неправильно користуються. Якщо правильно користуватися історією, то, звісно, ніхто в нас її не зможе відняти. І ось тому радісно повідомляю, що щосуботи буде гарна нагода подумати, поспілкуватися через можливості Українського радіо з тими текстами, які озвучить Галина Бабій, і ми дамо посилання, бо це буде і в архіві, і може бути відтворено потім для аудіокниги. Ну, але в 3D це означає, що крім аудіо, крім паперового варіанту, має бути і відео, відеосеріал. Я думаю, що якісь передумови і якісь невеличкі анонси ви бачите вже на моєму каналі, коли я говорю про наші книги, про наші проекти, про наших постатей, яких обов'язково потрібно збирати в активну форму. Мене завжди тривожить питання, чому українці з короткою пам'яттю, чому у нас засилля, як я часом називала у медіа, курячого інтелекту, чому ми не можемо відтворювати те, що нам потрібно постійно пам'ятати. Адже очевидно, що це повинна бути така стійка система координат, в якій все здорове тримається, знаходиться на належному рівні і відтворюється весь час для того, щоб кожне нове покоління не почувало себе поколінням без спадщини, в яких тільки поламаний стілець з майна, для того, щоб ми вступали в права власності своєї колосальної великої історії. А для цього всі гарні форми потрібно використовувати. Зокрема, суперсучасні, суперпрості і супермобільні. Завдяки новим технологічним можливостям треба дбати про що? Про те, що має бути ідентичність і модернізація. Дякую.